Колектив, всім привіт! Закінчив таку модель ліжка. Покажу, що вийшло. два на дев'яносто, білий колір, масив. Отак воно виглядає. Не знаю, як воно покрасилось, тому що зараз саме попав холод у нас. Вчора було мінус сімнадцять, я топив цілий день. І покрасочний натопив тільки десять градусів. То разом вже закрасив тумбочку, пуфика, теж в білий колір. Якби трошки менший мороз, але нічого не зробите. Красити все одно треба. Ну, получилось, як обично, непогано. Модель робив так, як хотіла замовниця, тому що це вона дитині. Тканину теж таку вибирали. Тканина сама дорожча, густа каретка. Ще десь трошки щось помастилося. Треба буде все повитирати, тому що носили, збирали. Зробив таке, щоб воно було крепке. Тут виходить дванадцять сантиметрів на чотири, я думаю, його не зламають, тому що діти такі не худенькі, можна сказати. Тут теж знизу так само вони захотіли, щоб була з тканини вставка. Ну, в принципі, більше тут нічого такого нема. А ще хотів сказати, буває, запитую часто, чому тут я не роблю штапиків. Ну, для чого мені робити штапики, як тут закриває його матрас коло ніг, узголів'я, воно буде йти до стіни, там його ніхто не буде бачити. І плюс це не такі дорогі ліжка, щоб там робити штапики. Якби там вони були, да, така ціна відповідна, то відповідно там робили штапики, зашивалися. А так нема ніякої потреби, його там ніхто не буде бачити. Так що, в принципі, більше такого нічого немає. Кинув кріплення. Зараз його це все розберемо, тому що думав зняти там в приміщенні. Там теж зараз зайнято. То вже як виходить, знімаю тут. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.